На що звертати увагу при виборі добрив для посіву ярих культур? Чи можливо отримати високий урожай лише з азотними добривами? Про ці питання і не тільки поговоримо в цьому випуску. Тож робіть каву, всідайтеся зручніше і поїхали! Для чого проводити припосівне удобрення? Вибираючи строки, прийоми і способи внесення добрив, потрібно прагнути вирішити такі питання. Перше – це створити умови для максимальної доступності для рослин елементів живлення. Забезпечити рослини оптимальним живленням упродовж всієї вегетації, зокрема в критичні періоди, тобто у період найбільшої потреби у добривах. Скоротити втрати елементів живлення від вимивання, зменшити хімічне необмінне їх поглинання та перехід у недоступні для рослин форми. Крім того, потрібно враховувати також і біологічні особливості культур, особливо формування їхньої кореневої системи, розподіл вологи по профілю ґрунту, адже за надлишку вологи добрива можуть вимиватись, а за нестачі зволоження і пересихання погано використовуватись рослинами. На які елементи потрібно в першу чергу звертати увагу при виборі припосівного добрива? Ясна річ, що комплексне добриво, що містить усі необхідні макро, мезо та мікроелементи, завжди будуть мати перевагу. Але у випадку, коли необхідно економити, тоді будемо більше звертати увагу на фосфор та азот. Фосфор. Фосфор є найціннішим та найдієвішим елементом, який напряму впливає на ростові процеси рослин саме на початкових етапах, адже він дозволяє сформувати потужну кореневу систему, приймає участь у синтезі енергетичних сполук, допомагає синтезу ауксину та інших гормонів росту, має великий вплив на закладання генеративних органів та передачу спадкової інформації. Як вносити припосівні добрива? Добрива, внесені локально під час посіву, як правило, мають вищий коефіцієнт засвоєння рослинами, що впливає на економічну ефективність від їх застосування. Це особливо актуально для фосфору, дуже малорухливого у ґрунті елементу. Існує декілька способів розміщення стартових добрив під час посіву. Безпосередньо в рядок з насінням. Технологія Pop-up. Вона може суттєво підвищити засвоєння елементів живлення з добрив і навіть зекономити на нормі внесення.
Але існує ризик ураження молодих корінців через близьке залягання високої концентрації солей, а також вивільнення токсичної кількості аміаку деякими добривами. Тому кращими до використання тут будуть або мікрогранули, або рідкі стартові добрива. На відстані від насіння, наприклад, 5 на 5, тобто 5 см глибше і 5 см вбік від глибини загортання насіння. За таких умов рослина утворює перші корінці і легко досягає ними закладених добрив. Також за такого способу внесення можна суттєво збільшити за необхідності норму добрив і не боятися підпалу кореневої системи. Тож для цього способу внесення підходять майже усі гранульовані добрива. Тепер при виборі припосівного добрива ви будете знати, на які елементи живлення слід звертати увагу у першу чергу, який агрегатний стан має бути у вашого добрива і саме для ваших умов. А як щодо форм елементів живлення? Що краще вибрати? Якщо з азотом і калієм усе більш-менш зрозуміло, то з фосфором існує проблемка. Ну, по-перше, в добривах він представлений декількома формами, і в ґрунті фосфор поводиться доволі непередбачувано. Давайте розбиратися. Насамперед варто згадати, як отримують фосфорні добрива. Таку речовину, як монокальційфосфат, а це суперфосфат простий гранульований, добувають дією сірчаної кислоти на фосфорити чи апатити. Крім фосфору, із розчинністю не менш як 85%, він також виступатиме джерелом сірки та кальцію для рослин. Подвійний суперфосфат. Його добувають розкладанням фосфоритів, але вже фосфорною кислотою. Хімічні та фізичні властивості подвійного суперфосфату, застосування і ефективність у нього такі самі, як і в простого суперфосфату гранульованого. Проте він поступається суперфосфату гранульованому при удобренні таких культур, які позитивно реагують на сірку, а це капустяні, конюшина та інші. Моноамоніфосфат і діамоніфосфат – це доволі популярні діючі речовини по фосфору, і вони доволі часто використовуються в добривах при посіві. За своєю структурою це складна концентрована сполука, яку отримують шляхом нейтралізації ортофосфорної кислоти аміаком. Вона не містить домішок, вона гарно розчиняється у воді.
Засвоєння фосфору залежить від таких критеріїв. Температура ґрунту. До 12 градусів він погано всмоктується кореневою системою, а при підвищенні її починається іммобілізація мікроорганізмами водорозчинного фосфору. pH ґрунту. На закислених ґрунтах фосфор взаємодіє з алюмінієм, залізом, марганцем і фіксується в нерозчинній у воді сполуки. На лужних же ґрунтах він блокується кальцієм і магнієм. Вологість ґрунту. За її нестачі практично усі елементи живлення не можуть засвоюватись. І тут не тільки про фосфор. Розміщення добрив в ґрунтовому шарі. Згадуємо, що фосфор є малорухливим елементом. І за розташування його над насіниною, про яке засвоєння може йти мова. Тож давайте підсумуємо вище сказане. Якщо ви маєте наступні умови, а це ґрунти близькі до нейтральних, недостатньо вологи, зменшені вимоги до сірки і хочете вносити невеликі норми припосівного добрива, вибирайте добрива на основі моноамонійфосфатів. З нашого асортименту це буде поліфоска 6, поліфоска 8, поліфоска 12, 24, 12 та сульфомофос. Але якщо у вашому господарстві ґрунти мають проблеми з pH, недостачу по сірці, кальцію та мікроелементах, то тут як мінімум без суперфосфату від макош не обійтись. А якщо з комплексних, то це і НПК макош з цинком, універсал з бором і макош 18. Ще такі поради. Найкраще добриво працюють саме з зарядкового внесення, адже у такому випадку обмежується їхня взаємодія з ґрунтом. Так буде і менше фіксуватися фосфор. Найкращий варіант – це за схемою 5 на 5, тобто 5 см збоку і 5 см нижче від глибини загортання насінини. За внесення безпосередньо в рядок з насіниною зважуйте на вологозабезпечення та на сольовий індекс і зменшуйте норми. Найнеобхідніший елемент при посіві – це фосфор. Тож, будь ласка, ніякої селітри чи карбаміду, адже є високий ризик отримати опіки. Висока ціна добрив змушує аграріїв шукати шляхи підвищення віддачі від їх застосування. Одним з таких шляхів є внесення припосівних добрив, що дає значною мірою підвищити коефіцієнт використання елементів живлення та покращити умови для початкового росту рослин. Не економте на стартових добривах, адже вони окупляться урожаєм.